Привіт! Мене звуть Чадний Газ, але мене називають Чад. Ти мене не побачиш, не почуєш і не відчуєш. І повір мені, ти б хотів, бо я дуже небезпечний. Чадний газ є без запаху, без смаку, невидимий.
26% з вас думають, що відчувають мене. Мало? Повірте, це занадто багато. Єдиний спосіб перемогти мене – сигналізатор чадного газу.
Почувши його, потрібно відкрити вікна, вийти на вулицю та викликати пожежну службу.
Але мені байдуже, тому що 65% із вас не мають сигналізатора вдома.
Зачекай, що це?
Мені сказали, що в цьому будинку немає сигналізатора.
О, ні!
Потенційними джерелами чадного газу є твердопаливний котел, деревина, вугілля, природний газ або мазут, газова плита, духовка газова, газова колонка та газовий котел, бензинові пристрої в гаражі на задньому дворі, бензинові та дизельні генератори, камін. Чадний газ, який зазвичай називають чадом, не відчувається людськими відчуттями. Сигналізатор чадного газу може допомогти його виявити. Переконайтеся, що він є у вас вдома. Зроби свій будинок більш безпечним місцем. Встанови сигналізатор чадного газу. Дізнатися більше на сайті homecomfort.resideo.com.